Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй. Завдання перше – дев'ять і сімнадцять других. Завдання друге – вісімнадцять третіх і шість. Завдання третє – вісімнадцять шостих і шістнадцять п'ятих. Завдання четверте – тридцять дві дев'ятих і чотирнадцять третіх. Приступаємо до виконання завдання. Перше завдання у нас дев'ять і сімнадцять других. Представимо неправильний дріб сімнадцять других у вигляді мішаного числа. Для цього сімнадцять поділимо на два. сімнадцять поділити на два, беремо по вісім. два на вісім – шістнадцять, сімнадцять відняти шістнадцять, остача один. Отже, сімнадцять других дорівнює вісім цілих одна друга. Тепер можемо порівняти цілі частини дев'ять і вісім. дев'ять більше восьми, отже, дев'ять більше, ніж вісім цілих одна друга. І перенесемо знак більше. Завдання друге – вісімнадцять третіх і шість. Представимо неправильний дріб вісімнадцять третіх у вигляді мішаного числа. вісімнадцять поділити на три буде шість. Отже, вісімнадцять третіх – це також шість. Ставимо знак дорівнює і переносимо наш знак дорівнює. Наступне завдання третє. вісімнадцять шостих і шістнадцять п'ятих. Неправильний дріб вісімнадцять шостих запишемо в вигляді мішаного числа. вісімнадцять ділимо на шість, беремо по три. три на шість – вісімнадцять. Записуємо число три, дробової частини немає. шістнадцять ділимо на п'ять, беремо по три. три на п'ять – п'ятнадцять, шістнадцять відняти п'ятнадцять – один. Отже, шістнадцять п'ятих – це три цілих одна п'ята. три менше, ніж три цілих одна п'ята, отже, і вісімнадцять шостих менше, ніж шістнадцять п'ятих. тридцять дві дев'ятих і чотирнадцять третіх. Представимо число три, на правильний дріб тридцять дві дев'ятих у вигляді мішаного числа і чотирнадцять третіх у вигляді мішаного числа. Для цього тридцять два поділимо на дев'ять. Беремо по три, три на дев'ять множимо двадцять сім, тридцять два відняти двадцять сім буде в остачі п'ять. Отже, тридцять дві дев'ятих дорівнює три цілих п'ять дев'ятих.
чотирнадцять поділимо на три. Беремо по чотири. три на чотири – дванадцять, чотирнадцять відняти дванадцять в остачі два. Отже, чотирнадцять третіх дорівнює чотири цілих дві третіх. Порівняємо цілі частини три менше, ніж чотири, отже, три цілих п'ять дев'ятих менше, ніж чотири цілих дві третіх. Перенесли наш знак. Ми порівняли дроби. Номер тисяча сто дев'яносто вісім виконано.